Репортаж із центра Рівного. Ой, пам'ятник кому? Климу Савуру. Це ті, що організували різанину, польську різанину. Слава Україні, героям слава. Який він герой, коли він організував різанину мирних мешканців, не різанину там УПА, кажу УПА, ен ка ве де чи Вермахту, а різанину дітей, жінок. Ну, взагалі я не для цього тут став. Я став по іншій. Оце, виявляється, тюрма була ен ка ве де у місті Рівному. І в цій тюрмі сидів мій дід і моя баба. Вийшли, правда, бабу випустили, я не пам'ятаю, скільки вона тут сиділа там. Щось півроку, чи два місяці, чи півроку, щось таке. А дід тут сидів, отримав срок і був відправлений на Воркуту десь туди, на Печору. Там він вижив і вернувся, слава Богу. Але тут замордовано було дійсно багато людей. І різних, по різних причинах. Мій дід, я вам скажу, знаєте, за що тут був замор... не замордований, а мордований просто. п'ятдесят восьма стаття, дванадцятий параграф, здається, за недоносительство. Він мав закладувати, а він не стучав. Зато йому дали там багато років. Багато років. Аби не Сталін не помер, можливо, він би і так залишив бись там на Печорі. Отак. Це в самому центрі. В сорок п'ятому, сьомому році тут була тюрма ен ка ве де. Тут, тут, тут людей так катували, так били, що вони не витримували і самі собі вкорочували вік.